Ми живемо у час постійних змін та руйнування стереотипів у поведінці та мисленні свідомих особистостей. Водночас сучасні суспільні виклики відкривають нові горизонти у ставленні українців до рідної мови.
Ми подивимось, з якими стереотипами ми живемо сьогодні і чому, звідки вони взялися. Пропонуємо вашій увазі п'ять основних стереотипів про українську мову, або як українців навчили зневажати нашу рідну українську мову.
Стереотип перший. Українська – мова села. На жаль, досі є люди, для яких українською мовою говорять тільки неосвічені та селяни. Цей поширений стереотип пов'язаний із постійними заборонами української мови та подання російської мови та культури чогось високоінтелектуального та неймовірного.
У часи Російської імперії активно просувався наратив, що російською мають говорити міщани, а неосвічені селяни не можуть осягнути цієї високоінтелектуальної мови. Тому вони мають говорити обмеженою, простою, нижчою українською. Але насправді нічого високоінтелектуального в російській мові та культурі немає. Російська в рази бідніша за українську.
Стереотип другий. Схід України завжди говорив російською. Насправді Схід України завжди говорив українською, але агресивна мовна політика Російської імперії, а згодом Радянського Союзу, витіснила українську із цих земель. Для знищення української мови на сході України використовувалися найжорстокіші методи: голодомор, репресії, змішування населення, розкуркулення, колективізація, депортації, заборони книгодрукувань українською. Ще сто років тому у великих містах Сходу було чути переважно українську мову.
Стереотип третій. Російська та українська дуже схожі мови. Значна частина українців розуміє російську, тому чує її по телебаченню, на вулицях, вивчає в школі та університетах. Але побутує думка, що ми розуміємо російську, тому що російська та українська дуже схожі. Насправді ж лексично російська мова схожа на українську на шістдесят два відсотки, тоді як словацька схожа на шістдесят вісім відсотків, а польська на сімдесят відсотків. Тобто, якби не жорстока мовна політика, українці не розуміли б російської, так само, як ми не розуміємо польську.
Стереотип четвертий. Українська мова походить від російської. Насправді українська мова походить від східнослов'янської. За часів Київської Русі населення розмовляло давньоруською або ж давньоукраїнською мовою. Від неї приблизно в чотирнадцятому столітті одночасно утворилися українська, білоруська та російська мови.
Стереотип п'ятий. Українська мова бідніша, ніж російська. Часто від російськомовних українців можна почути, що українською важче висловлювати свої думки, бо вона бідніша, ніж російська. Але насправді українська мова вчетверо багатша за російську. Щодо синонімів, то їх в українській мові вп'ятеро більше, ніж в російській. Ось, наприклад, синоніми до слова «думати» – мислити, розмірковувати, роздумувати, думати, гадати, міркувати, міскувати, метикувати, кмітувати, гадкувати.
Мова має значення. Отже, Росія свідомо та цілеспрямовано знищувала українську мову.
Основною метою цих дій була втрата народом історичної пам'яті, етнічного імунітету, національності, а без цього неможливе поглинання одного народу іншим. Боротьба за мову не завершена, від кожного з нас залежить це питання.
Будь патріотом, говори українською.